Вітаю на уроці образотворчого мистецтва. Тема нашого уроку – символіка українського орнаменту. Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке вишивка, переглянемо її зразки у різних регіонах, а також поговоримо про символіку у вишиванці. Вишивання або гаптування – це традиційний для України вид ужиткового мистецтва. Споконвіку кожен регіон мав свої характерні особливості щодо кольорів та основних мотивів орнаменту. На Полтавщині сорочки вишивали переважно білими нитками, зрідка червоними та сірими. Візерунок обводили чорними або кольоровими смугами. Вишиванки Полісся прості і чіткі за композицією. Ромби й інші геометричні мотиви повторювалися кілька разів, вишивали червоною ниткою на біло-сірому тлі. Візерунки Волині геометричні та дуже чіткі і прості за композицією. Це одноколірна вишивка, виконана червоною ниткою на білому тлі. Для Чернігівщини характерні білі вишивки. Геометричний або рослинний орнамент вишивався білими нитками або з вкрапленнями червоного та чорного кольорів. Вишивкам Київщини властивий рослинно-геометризований орнамент із стилізованими гронами винограду, цвітом хмелю, восьмипелюстковими розетками, ромбами, квадратами. Основні кольори вишивок – це білий, коралово-червоний та відтінений чорний. Гуцульські вишивки характеризуються різноманітністю геометричних і рослинних візерунків. Два або три відтінки жовтого кольору прояснювали вишивку і надавали їй золотого відблиску. Для вишивок Закарпаття характерним є мотив кривуля у різних техніках виконання. Кольорова гама вишивок широка. Червоне поєднання із чорним, при цьому виділяється один колір або чорний, або червоний. Використовували як білі, так і багатоколірні орнаменти. Будь-які візерунки для вишивки створюються з використанням знаків та символів, які мають своє символічне значення. До рослинних мотивів символів відносяться барвінок, калина, лілія та інші. Барвінок – це символ радісної життєвої сили, вічності буття та просвітник весни.
Калина здавна вважається символом українського народу. Крім цього, він символізує жіночу красу, береже неповторність життя і роду українців. Лілія є символом повнокровного земного життя, його чистоти та досконалості. Найбільш поширеним символом в усіх регіонах України було дерево життя або світове дерево, композиція якого складається з трьох частин – коріння, стовбуру та крони. Коріння символізує світ предків, який захищає рід. Саме коріння відображує життя пращурів, без яких не існувало б нас. Коріння розвивається в могутній стовбур, спрямований вгору, що символізує земний світ. Квіти на дереві – це сьогоденне людське життя, а бруньки – зародки, які продовжують рід. Верхня частина крони є символом небесної сили, до якої часто звертаються люди. Антропоморфні символи – це зображення людини. Найчастіше цей знак має вигляд людини з піднятими догори руками і символізує богиню землі, матір усього живого. До мотивів символів тваринного світу, або ще говорять зооморфного, відносяться, наприклад, такі як вуж, ластівка, сова, кінь, заєць, орел, півень та інші. Орел – уособлення мудрості, символ творця. Півень – просвітник світла й нового дня, від якого тікають темрява та зло, символ стихії вогню. Практичне завдання – створити ескіз вишивки рушника. Матеріали на вибір учнів.